Шановні батьки, потрібно обрати подарунки діткам на Новий рік.
Я пропоную Лего, це завжди безпрограшний варіант. Давайте краще якісь смаколики, тих іграшок і так вже нікуди складати. Я категорично проти солодкого. Краще вже дійсно якусь іграшку, тільки б не цукор.
Найкращий подарунок це книга.
Для кого він кращий? Зараз взагалі ну дуже мало дітей, які читають.
Саме тому книга це ідеально, щоб діти більше читали.
Тамара, в першому класі діти ще не всі літери знають. Я вже й не кажу про те, щоб вміти читати.
От тому книга і буде найкращим подарунком. Це буде як стимул навчитися читати.
Давайте ви своєму сину самі подаруєте книжки під ялинку чи під подушку, а для класу оберемо подарунки, які сподобаються всім дітям, а не вам.
А може, тоді взагалі вітати не будемо? Вдома і так буде вдосталь подарунків. Ні, давайте вже дійсно Лего. І нам же ще на Миколайчика потрібно обрати подарунки.